У Міноборони назвали причини звільнення директорки Агентства оборонних закупівель Марини Безрукової. Як повідомляється на сайті відомства, йдеться про неякісне планування закупівель та витоки закритої інформації. Міністерство також звернулося до правоохоронних органів для розслідування правової оцінки дій колишнього керівництва АОС. Нагадаємо, наглядова рада агентства вирішила продовжити контракт із пані Безруковою на рік, а Міноборони відмовилося погодитися на це рішення. Безрукова відстор... Безрукову відсторонили від посади і призначили тимчасово виконувача обов'язків Арсена Жумаділова із державного оператора тилу.
Російська армія знову взяла під контроль Новомлинськ на Харківщині, повідомляє профільний ресурс Діпстейт. Заняття села відбулося приблизно декілька тижнів тому. Були сподівання, що ситуація виправиться, але з боку командування їй надавали невелике значення. На сьогодні проблема прогресує, пишуть аналітики. Зараз росіяни збільшують кількість піхоти у Новомлинську, виставляють засоби ураження та укріплюють територію. Одночасно з цим на Харківщині не кращою стає ситуація навколо Дворічної, наголошують у Діпстейт.